Сім ракет типу С триста по Миколаєву. Вночі ворог завдав масованого удару по місту. На жаль, є постраждалі.
Дві людини загибло на даний час, троє є поранених. Але ну, це різні райони міста, підприємства влучили поруч з дев'ятиповерхівкою, поруч з п'ятиповерхівкою під під'їздом, через це є жертви, та одна зі шкіл нашого міста, теж поруч, зруйнована частково.
На Миколаївщині піротехніки продовжують знаходити та знешкоджувати наслідки руського міра. За добу вилучили більше сімдесяти вибухонебезпечних предметів.
Все, слева, бачиш полосі?
Тоже воно одна, воно втора.
Третя.
Під ворожим вогнем Костянтинівка Донецької області. Окупанти там навмисне цілять по житлових будинках.
Все живы, здоровы, только рамы повылетали.
Вот зала. Смотрите, красотень.
Попри значні руйнування, люди не покидають розтрощених будинків. Подекуди живуть без звичних благ цивілізації – газу, води та електрики.
Отут вона, я сиділа, тільки приїхала і пила чай. Вся голова в осколках. Попробуйте рукою. На кухні все побито. І в холодильнику все пылью.
А це наслідки нічного обстрілу Слов'янська. Снаряди влучили у дві багатоповерхівки. Ще шість пошкоджено.
Жена на четвертом этаже снимал и сейчас снимал их.
Багато квартир порожні, люди виїжджають. У цьому будинку залишились двоє мешканців.
Свет
Вони дивом вціліли.
була. Вот моя квартира на втором этаже. Не осталось ничего. У нас было двое всего, женщина на четвертом, я на втором этаже.
На Луганщині тривають бої за кожен населений пункт. Окупантам таки не вдалося повністю захопити область. Тепер тікають звідти щосили під натиском З С У.
Бегут э, из э, Сватова. Очереди большие, кстати, можно увидеть просто невооруженным глазом э, в Счастье на выезд в сторону Луганска, в станице Луганской. Понятно, что не все, но частично уже э, выезжают.
Триває операція з деокупації на Харківщині. Там вже звільнено понад трьохсот населених пунктів. Під окупацією перебували близько ста п'ятдесяти тисяч людей.
Мы это сделали. Сопротивлялись, но против наших нет покамест еще. Не родились такие.
Українських воїнів мешканці звільненого Ізюма зустрічали зі сльозами.
Со слезами на глазах встречали, честно говорим. Ждали их, но просто не ожидали, что так внезапно они придут. Но ждали целых полгода и очень рады.
Деокуповані населені пункти поступово повертаються до життя. У більшості інфраструктура майже повністю зруйнована, тож першочергове завдання – відновити там електрику, газ та подачу води. Також людей забезпечують продуктами.
Організувати видачу пенсій, роботу банків, щоб люди могли отримувати кошти. Я думаю, ми забезпечимо відповідним чином все населення всіх необхідних продуктах харчування, засоби гігієни і продовжимо цю роботу.
Сьогодні у звільненому Ізюмі урочисто підняли прапор України. До деокупованого міста також прибув і президент України Володимир Зеленський. Олена Комишина, Сергій Дяченко. Новини одинадцятого каналу.